Вправа двісті дев'яносто сім. Одна сторона трикутника дорівнює одинадцять цілих три п'ятих дециметра, друга на дві цілих сімнадцять двадцятих дециметра коротша від першої, а третя на одну цілу сім восьмих дециметра довша за другу. Знайди периметр трикутника. Ну що ж, для знаходження периметра трикутника нам необхідно знати довжини всіх трьох сторін. Ну і давайте по черзі визначати. Довжину першої ми знаємо, це одинадцять цілих три п'ятих дециметра. Довжина другої на дві цілих сімнадцять двадцятих дециметра коротша від першої. Ну, якщо так, то щоб знайти її довжину, потрібно від довжини першої відняти дві цілих сімнадцять двадцятих. Записуємо тоді перша дія. Отже, одинадцять цілих, записуємо три п'ятих, відняти дві цілих сімнадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти дроби, давайте їх зведемо до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде двадцять, двадцять у нас ділиться на п'ять, це буде чотири. Додатковий множник тоді до три п'ятих це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийде одинадцять цілих, чотири помножити на три це дванадцять, чотири помножити на п'ять це двадцятих, відняти дві цілих сімнадцять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут іще одна проблема, як від дванадцяти двадцятих відняти сімнадцять двадцятих. Я пропоную одинадцять цілих записати як десять плюс один, а одиницю записати як двадцять двадцятих. То тоді одинадцять цілих дванадцять двадцятих у нас запишеться як десять цілих. Так? Тоді двадцять двадцятих плюс дванадцять двадцятих, двадцять плюс дванадцять це буде у нас тридцять два. Записуємо двадцятих. Так, відняти дві цілих, записуємо сімнадцять двадцятих. Зараз уже можемо віднімати. десять мінус два це буде вісім. Цілих, знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники, то це буде тридцять два відняти сімнадцять, записуємо двадцятих. І це дорівнює вісім цілих. Так, тридцять два відняти десять це буде двадцять два, а двадцять два відняти сім це буде п'ятнадцять. Записуємо двадцятих.
Так, тут можна скоротити на три. То записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу. Це дорівнює. Отже, вісім цілих п'ятнадцять ми запишемо як три, що множиться на п'ять. А двадцять запишемо як чотири, що множиться на п'ять. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник, і знаменник, то у нас тоді це буде вісім цілих три четвертих. Записуємо в дужках чого? Дециметра. Так. Це у нас буде тоді довжина другої сторони. Другої сторони. Гаразд. Ну що ж, довжину другої сторони ми вже знаємо. Сказано, що довжина третьої на одну цілу сім восьмих дециметра довша за другу. Ну що ж, давайте знайдемо, чому вона дорівнює. Отже, записуємо друга дія. Тобто, якщо вона довша, то до довжини другої вісім цілих три четвертих потрібно додати одну цілу сім восьмих. І це дорівнює. Для того, щоб їх додати, давайте будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це буде вісім, бо вісім у нас ділиться на чотири. Додатковий множник тоді у три четвертих це буде два. То записуємо тоді, що в нас вийде вісім цілих, два помножити на три це буде шість, два помножити на чотири це буде вісім. вісім цілих шість восьмих додати одну цілу сім восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз знаменники у нас однакові, вже можемо додавати. вісім плюс один це буде дев'ять цілих. Отже, додаємо тоді чисельники, якщо знаменники однакові, це буде шість плюс сім восьмих. І це дорівнює дев'ять цілих. шість плюс сім це тринадцять. Записуємо восьмих. Давайте звідси заберемо цілу частину вісім восьмих. То дев'ять плюс вісім восьмих або дев'ять плюс один це буде десять цілих. А якщо я заберу від тринадцять восьмих вісім восьмих, залишиться п'ять восьмих. п'ять восьмих. Записуємо в дужках чого дециметра. Це в нас буде тоді довжина. Давайте я перенесу. Це в нас буде тоді довжина третьої сторони.
третьої сторони. Гаразд. Ну що ж, а нас запитують, знайди периметр трикутника. Периметр – це сума усіх трьох сторін. Ну, давайте знаходити, записуємо третю дію. Отже, до довжини першої, а це одинадцять цілих три п'ятих, потрібно додати довжину другої, а це вісім цілих три четвертих дециметра додати. І довжина третьої десять цілих п'ять восьмих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, нам потрібно всі дроби звести до найменшого спільного знаменника. Так, вісім у нас ділиться на чотири, але не ділиться на п'ять. Якщо є вісім, п'ять у нас просте число, то тоді найменше спільне кратне, тут у нас буде п'ять, що множиться на вісім, сорок. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника до сорок. То тоді додатковий множник до три п'ятих, це у нас буде вісім. Додатковий множник до три четвертих це буде десять, бо десять помножити на чотири це буде сорок. Додатковий множник до п'ять восьмих це буде п'ять, тому що п'ять помножити на вісім це сорок. Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, це буде одинадцять цілих, вісім помножити на три це двадцять чотири. Записуємо вісім помножити на п'ять це сорокових. Додати. Тепер вісім цілих буде. десять помножити на три це тридцять. Записуємо десять на чотири сорокових. Додати. Ну і десять цілих. Записуємо. п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять. А п'ять на вісім сорокових. Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте вже рахувати суму. одинадцять плюс вісім це буде дев'ятнадцять, плюс дев'ять, плюс десять це буде двадцять дев'ять. Ну що ж, записуємо, що в нас буде двадцять дев'ять цілих. Знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники. В чисельнику буде двадцять чотири, додати тридцять, додати двадцять п'ять. І все це буде у нас сорокових. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. двадцять дев'ять цілих буде. Прийдеться, напевно, перенести на наступний рядочок. Записуємо, що це дорівнює двадцять дев'ять цілих. Тепер двадцять чотири плюс двадцять п'ять це буде сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс тридцять це буде сімдесят дев'ять. Отже, записуємо сімдесят дев'ять сорокових.
Є. Ну що ж, тут ще можна виокремити цілу частину, то е, це в нас буде, якщо я заберу сорок сорокових, то у нас буде двадцять дев'ять плюс один, це буде тридцять цілих. Так, е, сорок сорокових забираю, то ще буде тридцять дев'ять, записуємо, сорокових. У дужках записуємо чого дециметрів. І пишемо, що це в нас буде периметр. Периметр трикутника. Гаразд. Ну що ж, отже, ми вже знаємо, що периметр трикутника в нас тридцять цілих тридцять дев'ять сорокових. Ну а зараз записуємо відповідь. Так, у нас запитують, знайди периметр трикутника, ми знайшли. І записуємо тридцять цілих тридцять дев'ять сорокових дециметра. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання мішаних чисел з доволі складними обчисленнями. На цьому вправу завершено.